Якщо ви майбутня наречена і хочете виглядати неперевершено на своєму весіллі, то вам сюди, до тренувального табору в Іспанії. Звісно, тренувальний табір може для когось прозвучати доволі зловісно. Зразу напрошуються аналогії з армійською частиною. Проте цей табір дійсно особливий. У ньому майбутні наречені зможуть скинути зайву вагу та оздоровитися всього за якийсь тиждень.
Because I'm getting married,
Я тут тому, що готуюся вийти заміж. Звісно, я хотіла трохи скинути вагу і бути в добрій формі перед весіллям. Моя подруга була в цьому таборі і розповідала про нього справжні чудеса. Ну от я і вирішила поїхати до Іспанії і підготуватися до весілля.
so I thought, well,
До слова, тренувальним табором керує колишній військовий сержант Сем Костелло. Він 8 років прослужив у британській армії. Здавалося б, що може дати прекрасній половині людства грубий солдафон? Як виявляється, чимало приємного та корисного.
Surprised that it can help
Дехто з них дивується, що табір може допомогти набрати їм чудову форму і отримати впевненість у собі, адже це надзвичайно необхідно перед днем весілля. Все, що вони хочуть, це гарно виглядати, і з цим тут жодних проблем.
brides, obviously, before.
У таборі майбутні наречені займаються під пильним оком професійних тренерів, дієтологів та майстрів фітнесу. За тиждень інтенсивних занять доведеться викласти чималу суму – від 2,5 до 3,5 тисяч доларів. Але жінки переконані, для того, щоб виглядати ідеально перед вівтарем, не шкода ніяких грошей.